Хмельницький – адміністративний центр Хмельницької області, значний історичний та сучасний економічний і культурний центр Поділля. Чудове, мальовниче місто Хмельницький розкинулось на берегах річки Південний Буг. Тут можна помилуватися ошатними сучасними будівлями, старовинною архітектурою та пам'ятниками, наприклад, пам'ятник Богдану Хмельницькому. Пам'ятник Хмельницькому у Хмельницькому встановлений в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році до п'ятисотріччя міста. Великий кінний пам'ятник на честь українського гетьмана Богдана Хмельницького, встановлений в обласному центрі, що носить його ім'я, місті Хмельницький. Головний хмельницький пам'ятник Богданові Хмельницькому являє собою кінну бронзову скульптуру. Богдан Хмельницький на баскому коні зображений справжнім державцем, встановленому на широкому пласкому постаменті, оббитому рожевими плитами. Місто прикрашають аж чотири пам'ятника Богдану Хмельницькому, хоча історики запевняють, сам український гетьман жодного разу там не був. Географічно пам'ятники Богданові Хмельницькому є по всій країні, але найбільш їх у центральній Україні, на Черкащині, Запоріжжі, Дніпропетровщині та на Хмельниччині, і з козацькими землями, якою пов'язана в першу чергу діяльність гетьмана.